Доброго дня, діти! Запрошую вас на творче, незвичне заняття. Але спочатку послухайте, будь ласка, розповідь нашого гостя.
Привіт, малятка! Це я, зайчик Сіренька Шубка. Прийшов до вас сьогодні, щоб розказати вам легенду про квіти. Давним-давно вирішило літо зробити землю красивою. Змішало літо всі кольори веселки із сонячним світлом і стало ними землю фарбувати. Летіло воно з півдня на північ. Вмочило літо пензлик у червону фарбу і бризнуло вниз. Там, куди потрапили червоні бризки, розквітли червоні маки і червоні троянди. Бризнуло літо білою фарбою і розцвіли білі ромашки і лілії. Бризнуло воно синьою фарбою і розцвіли дзвіночки і волошки. Занурило літо пензлик в жовту фарбу і бризнуло на землю, і всюди розсипались жовті кульбабки, купальниці і соняшники. Все далі і далі летіло літо на північ, і все менше залишалось у нього фарб. Бризнуло воно ними на землю і розквітло все кругом. Ви знаєте, діти, що багато художників малюють квіти. Ось погляньте на їхні картини. Це картина з волошками, соняшниками, а також картина з червоними маками.
Малята, зайчик нам пропонує перетворитися на художників і намалювати картину з червоними маками. Для роботи нам потрібна червона, зелена, чорна фарба і одна кришечка. Наносимо на кришечку червону фарбу і робимо нею відбитки. Чорною фарбою пальчиком робимо серединки. Зеленою фарбою домальовуємо стебло і листочки. Наша картина готова. Малята, я сподіваюся на те, що такий спосіб малювання вам сподобався. Надішліть мені, будь ласка, фото ваших чудових робіт. Дякую за увагу. До зустрічі!